Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Наприкінці прошлого року я побувала в пальмовій оранжереї, яка знаходиться у польському місті Гливиці. Це дуже велика споруда, в якій є багато павільйонів для різних груп рослин, які походять з різних кліматичних зон і потребують різних умов для комфортного зростання. Сьогодні ми побуваємо з вами у павільйоні, де зростають рослини жаркого сухого клімата. Ці рослини мають назву кактуси і сукуленти. Назва сукуленти походить від латинського сукус – сок. Ці рослини сочні і мають в своїх органах багато води. В природі такі рослини живуть в більшості у сухому, жаркому кліматі і, нагріваясь сонячними лучами, мають потребу у воді. Вони мають властивість поглинати багато води у період рідких дощів і запасати її у своїх органах, прочно утримуючи і в подальшому дуже економно споживаючи її. Стебла, листя, а іноді й коріння сукулентних рослин служать кладовою, де зберігається вода. Форма тіла, яка має властивість майже не випаровувати вологу, восковий наліт, товста шкіра, будова і розташування листів. У більшості кактусів листя взагалі відсутні. Густі колючки і щільне опушення – все це сприяє уповільненню процесів випаровування. У велику групу сукулентів входять рослини різного географічного походження. Цариною кактусів є Америка. Інші сукуленти тут зустрічаються рідко.
Більшість сукулентів – це мешканці сухих районів Африки, де їх дуже багато, і зазвичай мешкають в умовах сильної спеки і великого сонячного випромінювання і різкої нехватки вологи. У Європі і Азії на сонячних піщаних і кам'яних схилах, у сухих хвойних лісах також зустрічаються м'ясисті сочні рослини, які запасають у своєму листі воду. Це такі рослини, як очітки, седуми, живучки і молодила, які зростають і в наших садах. Садоводи їх дуже полюбляють. Ось такі цікаві рослини ростуть у цьому павільйоні. І я запрошую вас насолодитися спогляданням за цими рослинами. Також до цих рослин відноситься всім відома рослина, яке називають денежне дерево. Це теж рослина сукулентна. В її листях знаходиться дуже-дуже багато води. А також ще така відома рослина, яка росте у багатьох на підвіконнях і являється лікарською. Ця рослина називається алоє. Вона теж сукулентна і має в своєму листі багато цілющого соку, який використовується у косметології та лікарських цілях. Деякі з цих рослин ростуть у нас у відкритому ґрунті, наприклад, кактус опунція, яка росте у мене в саду. Ця рослина на зиму спускає свою воду з листя і лягає і зморщує свої листочки. А коли приходить весна, вона набирає вологу, підіймається і починає квітнути жовтими квітами, а потім дає плоди бордового кольору. Я обов'язково покажу вам цю рослину у своєму саду.
А ось цю рослину ви всі добре знаєте. Вона зростає на наших підвіконнях. Її називають рождественник, шлюмбергія або декабрист. Ця рослина квітує в районі Різдва. І вона є сукулентною рослиною. Ось подивіться, який симпатичний пушистик. І не скажеш, що це кактус. Які ж вони всі чудові, дуже різні і дуже гарні. Деякі люди роблять з них цілі колекції, які зростають у них на підвіконні. А ось тут можна побачити цікаву забавку для дітей і дорослих. Пам'ятаєте гру в п'ятнашки? Переставляючи картки, можна зложити пейзаж-картину. Я тут теж трошки погралася. У пальмовій оранжереї багато місць з лавочками, де можна присісти і відпочити. А також тут є невеличкі басейни, в яких плавають карпи кої. За ними дуже приємно спостерігати. Гуляючи по пальмовій оранжереї, я отримала надзвичайне задоволення. Думаю, що вам це сподобалось теж. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною. До нових зустрічей! Бажаю всім мирного неба над головою і нашої славної перемоги, яку всі ми дуже-дуже чекаємо. Дякую, що ви зі мною.